Фух. Ну, що хочу сказати. Хто хоче там ягодкою зайнятися або ще якимось вирощуванням, знайте, що вирощування ягідних і овочевих культур — це дуже великий труд. Мені ось залишилось тут 5 рядочків дочистити. За сьогодні я зробив тут діляночку 7 тисяч саджанців. І ось діляночку. Тут 10 тисяч саджанців. Почистив трімером полуницю. Я вам скажу, плечі, <laughs> спина просто-просто відпадають. Просто, ну, це я без передишку на максимальному, як сказати, на максимальній скорості, як тільки можна, газую. Тобто рядочок з 35 метрів я чищу за 5 хвилин. За 5 хвилин. Це дуже швидко, дуже великі маніпуляції руками потрібно проводити, щоб кущик не сильно травмувати. Понятно, що кущі травмуються трішечки, але нічого страшного. Економія часу, економія коштів, така чистка. Так, давайте. Підпишіться на мій канал в Ютубі, називається «Шалена Батьківщина». Там більш детально і такий обширний контент.